Ну і далі давайте згадаємо про героїв, які наближають нашу перемогу і нашу незалежність. Буде новий день, будуть нові герої. І так до перемоги. Саме такими словами завершуються наші сюжети в рамках проєкту «Герої». І в цих словах надія на мирне майбутнє для всіх нас. Майбутнє, яке ми матимемо завдяки цим людям.
І наш проект сьогодні про них, про людей, чиї історії життя, загибелі, спротиву та подвигу мають надихати і стати взірцем людяності, гідності та любові до рідної землі.
Вони завжди там, де гаряче, але іноді це дійсно пекло.
У нас аеродром атакують, тут два вертольоти. Каже, два, мать.
Ігор Люленко був серед тих, хто боронив легендарну мрію.
Конечно, ребята, да!
І хто першим відчув на собі весь жах руского міра.
Вони відкрили ворожий вогонь, та двох пожежних було поранено.
Разом із побратимами із 30-ї пожежної частини у Гостомелі.
Коли вже приїхали кадировці, вони казали, давайте їх чи застрелимо, чи заріжемо. Ні води, ні їжі не давали. Багато хлопців тіряли сознання. І
Ну, це тяжка тема.
ми ще бачили, як мрія догорала в той момент.
Увага! І один з героїв наших сюжетів, так, і героїв, про яких ми розповідаємо, це Ігор Люленко, начальник управління з організації заходів цивільного захисту на особливо важливих об'єктах Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в місті Києві. Пане Ігоре, вітаємо вас з Днем Незалежності.
Вітаю.
Зі святом.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава.
Наші глядачі вас могли бачити в Гостомелі, ми з вами там спілкувалися. На жаль, на фоні розбитої мрії літака, але мрію ж українців жити незалежно ніхто не зможе подолати і зруйнувати. Ми бачили про ваш підрозділ матеріал в рамках сюжету, про який розповідали, в рамках цього проєкту про героїв. Для вас особисто, що означає цей день? Наскільки він став особливим?
Перш за все, хотів привітати народ України з Днем Незалежності. Для мене слово «незалежність України» – це взагалі по історії України боровся наш народ за свою мову, за культуру, за літературу. Але, на жаль, і зараз ми боремося за це, але дуже гине багато народу.
Так, ну ми розуміємо, що це все ті жертви, які, на жаль, доводиться українцям як нації платити за нашу незалежність. Але ми розуміємо, що це ж нові герої, яких тепер пам'ятатимуть на століття вперед.
Так, це нові герої. Зараз саме той час для себе особисто усвідомити, що для кожного з нас означає Україна.
Скажіть, а зрозуміло, що в кожного свій фронт, кожен наближає перемогу, але в вашому підрозділі, можливо, у вас навіть особисто не було бажання змінити форму рятувальника на форму з пікселем, взяти до рук зброю і піти на фронт, захищати безпосередньо там нашу незалежність, нашу країну?
В кожного з нас свої завдання, своя робота. Багато рятувальників 24 лютого все ж таки мали бажання вступити до лав Збройних сил, взяти до рук зброю, захищати своє місто, свій населений пункт, свою країну. Але кожен з них усвідомлював, що потрібно бути на місці, виїжджати на надзвичайні ситуації, пожежі та наслідки ракетних обстрілів, рятувати людей.
ДСНС у цій нашій, на цьому важкому етапі, на якому зараз наша країна перебуває, проявила себе як справжній герой, тому що ви сьогодні реально на передовій тих наслідків, з якими стикається Україна щодня, тих руйнівних наслідків, яким нам завдає ворог. Ваша служба сьогодні, як вона змінилася з початку війни?
Наша служба дуже змінилася з початку війни, тому що наші хлопці виїжджали або на пожежі, або на надзвичайні ситуації, на розбір завалів, рятування людей. А зараз під час ракетних обстрілів та інших дій з боку Російської Федерації ми виїжджаємо під обстрілами і на надзвичайну ситуацію, і на пожежу, і на рятування людей, і на розбір завалів, і на розбір конструкцій. Тобто зараз наша служба стала більш універсальною.
Ви відчуваєте цю зміну в ваших людях за цей час?
Звісно, відчувається і в настроях, все відчувається.
Як часто бійці ДСНС підтримують зв'язок з людьми, яких їм доводилося рятувати?
Насправді, можливо, не так часто підтримують, але слова подяки, вдячності за врятоване життя завжди приємно. Взагалі в цьому і є сам сенс нашої професії.
А взагалі, чи сьогодні ви переосмислили значення слова «незалежність» і чи воно набуло для вас якихось нових сенсів у зв'язку з тим, через що ми проходимо останні півроку?
Звісно, набули. Слова незалежність для кожного з нас це є наша держава, наша мова, література, як я вже казав. Для мене особисто незалежність України є дуже важливим фактором.
І, мабуть, вперше слово «незалежність» – це ще й перемога, правда?
Так, перемога.
Тому що
Наші ЗСУ молодці, ми обов'язково переможемо.
Ну і я думаю, що ваша допомога Збройним силам України сьогодні, звичайно, дуже-дуже потужна, тому що, як я сказала, Державна служба з надзвичайних ситуацій України, вона справді на передовій іншого фронту, але дуже-дуже важливо, тому що ви рятуєте життя, ви рятуєте людей сьогодні.
Так, звісно.
Наостанок, Ігорю, можете привітати свій підрозділ, своїх колег, тому що, знову ж таки, кожен на своєму місці повинен наближати нашу перемогу.
Ще раз привітаю всіх з Днем Незалежності. Дякуючи нашому керівництву, ні на хвилину ми не замислювалися і діяли в надзвичайній ситуації так, як повинно. Дякую всім.
Спасибі вам. Разом з нами був один з героїв проекту «Герої» Ігор Люленко, начальник управління організації заходів цивільного захисту на особливо важливих об'єктах Головного управління ДСНС України у місті Києві. Ми ж продовжуємо.
Ще раз дякуємо вам за вашу службу і гарного вам сьогодні дня, і всім нам мирного і спокійного дня.
Дякую.
Так, і менше вам роботи, звісно, хотілося б побажати.
Ну що ж, ми продовжуємо.